Пограбування, тілесні ушкодження та стрілянина. Минулий тиждень видався неспокійним для правоохоронців. Поліцейські підготували щотижневий дайджест кримінальних подій, що сталися у Кам'янському районі.
У Кам'янському за пограбування містянина поліцейські затримали двох чоловіків. У під'їзді будинку підозрюваний відібрали у чоловіка мобільний телефон.
Правоохоронці встановили, що до 20-річного чоловіка прийшов додому знайомий зі своїм приятелем. У них виникла сварка, під час якої вони штовхнули чоловіка та заволоділи його мобільним телефоном, після чого вони з викраденим втекли. Оперативники відділення поліції номер 1 Кам'янського ГРУП, це на лівобережжі міста, затримали підозрюваних та вилучили речовий доказ. Чоловіки затримані в порядку статті 208, їм повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж.
На мікрорайоні Черемушки поліцейські затримали 18-річного юнака, який вчинив хуліганські дії із застосуванням зброї. Під час конфлікту підозрюваний поцілив 28-річному чоловіку в око.
Злочин стався 31 липня на мікрорайоні Черемушки. Як було встановлено, на даху торгівельного кіоска стрибав 14-літній підліток. 28-річний чоловік зробив підлітку зауваження. Це не сподобалось його старшому приятелю. В результаті між чоловіком та юнаком виникла сварка, під час якої молодик вистрілив декілька разів у бік чоловіка. Чоловік отримав поранення ока та був госпіталізований до лікарняного закладу. Ймовірно, вистріли були з пістолету. Після скоєного злочину стрілок втік. Оперативними заходами його вдалося встановити та затримати. Юнаку повідомлено про підозру в скоєнні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Йому обрали запобіжний захід у вигляді арешту.
У Жовтих Водах поліцейські затримали місцевого жителя за нанесення тілесних ушкоджень двом жінкам. Чоловік кинувся з ножем на свою сусідку та її родичку.
Як було встановлено, до жінок у двері постучався сусід. Коли господарка, 38-річна жінка, відкрила квартиру, чоловік увірвався до приміщення і вдарив ножем її та її 36-річну родичку, після чого він з місця події втік. Поліцейські встановили місце перебування чоловіка та затримали його. Йому повідомили про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження.